Загадка третя. Бо просимо на стінах не писати. Повернення мертвяка засмутило не лише детектива Нишпорку, а й усіх мешканців будинку. Він нас доведе, от побачите, бурчала пані Маєвська з першого поверху. У мене від самого його вигляду голова починає боліти. На нас він кричить, коли ми бігаємо перед його вікном, пожалілися Ася і Зюзя. А хлопцям він не дозволяє грати в м'яча на подвір'ї, із жалем пробурмотів Домінік. Пан Метек поглянув на нього уважно. Я теж не дозволю вам грати в м'яча на подвір'ї, просопів він. Ну так але це інша справа, трохи заплутано при... притакнув Домінік. Ви не дозволяєте, бо це ваш обов'язок, а мертвяк не дозволяє просто на зло. Пан Метек не хотів особливо заглибити, заглюби, заглюблюватися, заглиблюватися в цю тему, що ще буде досить часу, аби зайнятися вибриками. Домініка сьогодні на це не було сил, ще й мертвяк підсобив йому з купою проблем. Лише своїм виглядом він рятував підлежного охоронця. Та й крім того, тільки на детективна агенція «Чорнокнижник» відновила роботу, як у будинку почали з'являтися підозрілі типи. Ці гості, точніше клієнти мертвяка, плювали на стіни, кидали недопалки, де заманеться, а коли на це звертали їхню увагу, на це звертали їхню увагу, бурчали під носом таке, що в книжках для дітей не напишеш. Так, так і так, тяжкі часи настали для пана Метека. Ви тільки погляньте, як вони тут насвин... насвинячили, промовила пані Маєвська, сідаючи на лавці під тополею, бляшанки від пива, кришки, упаковки від чіпсів. Ну, упаковки від чіпсів – це, мабуть, не вони. Втрутилася зніяковіла Ася. А недогризки, недогризки теж, не тільки вони могли. Цього разу в Зюзі спалахнули щічки. Але жувальну гумку до спинки лавки точно якісь хулігани приліпили, рознервувалася пані Маєвська, відклеюючи від лавки, від лавки свого светра. Домінік занепокоєно хмикнув. Пан Метек важко зітхнув, продивив, продовжив замітати подвір'я. Якщо так піде й далі, треба обмірковувати, як раніше вийти на пенсію. Він точно витримав постійного стресу, щодня якісь проблеми, можна і з глузду з'їхати. Однак виявилося, що проблеми тільки починалися і починалися. Вони з пані Ричі, вчительки польської мови, Це скандал, вигукнула пані Ричей. І починалися вони з пані Ричей, вчительки польської мови. Це, це скандал, вигукнула пані Ричей, виходячи з під'їзду. Ви бачили ці надписи? Які надписи? Пан Метек відчув, що йому стає недобре. На стінах, відповіла обурена пані Ричей. Ще годину тому, коли я поверталася зі школи, їх там не було, а тепер пан Метек ватними ногами почвалав до під'їзду. Ще й надписи. Ні, це мо... це неможливо. А таки можливо. Якраз поруч з поштовими скриньками хтось написав червоними карлючками «Мертвяк рулить, рулить, а між, повер... а між поверхами нишпорка дурний». От хулігани, прошепотів зблідний пан Метек. Хулігани і неуки, загримотіла пані Ричей. Я б охоче поставила їм по одиниці. Тут просто... Тут просто на стіні? Запитала здивована Зюзя. Домінік столе... стопелив її поглядом. Мчу до детек... по детектива Нишпорку, заявив він. Цього разу мертвяк своє отримає. Ага, якщо пощастить щось довести, зітхнув пан Метек. Якщо, вигукнув Домінік, вибігаючи нагору, здається, немає жодних сумнівів. Хто міг це написати? Детектив Нишпорка вважав, що все-таки сумніви є. Мертвяка я, звісно, недолюблюю, почав він, але не думаю, що він дурник. Що він дурник. Навряд чи він є автором цих рядків. А хто ж тоді? Вигукнув діти хором. Та от, власне, хто? Детектив Нишпорка почухав потилицю. Гадаю, це той, хто дуже не любить мертвяка. І... і кому дуже кортить кинути на нього якусь підозру. Пан Метек дивився то на детектива, то на дітей, то навіть на пані Ричей. У нього в голові починало прояснюватися. Крім того, продовжував детектив Нишпорка, автор тих надписів не закінчив жоднісінької школи, а мертвяк закінчив. А ви звідки знаєте? Запитав зніяковіло Домінік. Що мертвяк закінчив якусь школу? Ні, що автор надписів на стіні жодної школи не закінчив. Детектив Нишпорка посміхнувся до пані Ричей. Це, здається, і так видно, правда? Пхикнула вчителька польської. Домініку, попереджаю, завтра в школі буде диктант. Але чому? Зойкнув детектив Домінік. Я мушу страждати через якихось хуліганів. Найбільше страждаю зазвичай я, понуро пробурмотів пан Метек. Одні тут пишуть, а іншим мити стіни. Ми вам допоможемо, втрутилася Зюзя. Правда, Домініку? Правда, швидко прот... протакнув Домінік. Зараз ми відшуруємо ці стіни. Дочиста, переконала Ася. Дивно, розмислював пан Метек. Але цього разу він не хотів ні про що допитуватися.
Кінець.